Два посади вихователя з першого нуль першого двадцять п'ятого року. Хто за те, щоб проголосувати за правку до проекту рішення? Хто за, проти, утримались? Дякую. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії Кілійської міської ради? Хто за, проти, утримались? Дякую. Наступне питання про затвердження структури та граничної чисельності працівників Лісківського З Д О. У нас тут є зменшення за посадою вихователь мінус нуль нуль дев'ять. Тому прошу проголосувати за правку, шановні колеги, до проекту рішення. Хто за, проти, утримався. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії міської ради? Хто за, проти, утримався. Дякую. Наступне питання це... Так, це у нас було по ліс...
Міський.
Ще, ще хвилинку, почекайте. Так, Ліски, да. Затвердження структури та граничної чисельності працівників е, Сонечка, Новоселівського Сонечка.
Сонечко.
Так, у нас іде правка плюс нуль двадцять два і за посадою вихователь, і плюс нуль двадцять п'ять за посадою музичний керівник. Всього плюс нуль сорок сім. Прошу проголосувати за правку до проекту рішення. Хто за, проти, утримались. Дякую. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися. Наступне питання про затвердження структури граничної чисельності працівників Фурманівського З Д О «Берізка». У нас є правка плюс нуль двадцять два за посадою вихователь. Хто за те, щоб внести правку, хто за, проти, утримався. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання про затвердження структури та граничної чисельності працівників Шевченківського З Д О «Топольок» на двадцять п'ятий рік. Плюс один одинадцять за посадою вихователь з першого нуль першого двадцять п'ятого року. Правка. Хто за те, щоб проголосувати за правку до проекту рішення? Хто за, проти, утрималися. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії міської ради? Хто за, проти, утрималися. Е, наступне питання про затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального закладу Кілійська школа мистецтв на двадцять п'ятий рік. Оксана Миколаївна.
Конфликт интересов.
Штатна чисельність залишили,
Що, що?
Конфликт интересов.
залишилась на минулому році, на
Не голосуем.
А, так, е, за, за об'явлено конфлікт, конфлікт інтересів.
рівні минулого року. Без
І, е, будь ласка, продовжуйте.
На рівні минулого року.
На рівні минулого року без змін.
Так, шановні колеги, прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії міської ради. Хто за, проти, утрималися, дякую. Наступне питання про затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального закладу Кілійська публічна бібліотека Кілійської міської ради. Будь ласка, Світлана Миколаївна.
Аналогічно, на рівні минулого року без змін.
Голосуємо за винес на сесію. За, проти, утрималися, дякую. Затвердження структури загальної чисельності штатного розпису комунального закладу Кілійський історико-краєзнавчий музей. Будь ласка, Світлана Миколаївна.
На рівні дві тисячі двадцять четвертого року без змін.
Шановні колеги, голосуємо. Хто за, проти, утрималися, дякую. Про затвердження структури загальної чисельності штатного розпису комунального закладу Центр культури, мистецтва та дозвілля. Будь ласка, Світлана Миколаївна.
Без змін на рівні дві тисячі двадцять четвертого року.
Голосуємо за винесення питання. Хто за, проти, утримався, дякую. Затвердження структури загальної чисельності штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради. Яна Михайлівна.
Також без змін на рівні двадцять четвертого року.
Шановні колеги, голосуємо за винесення на сесію. Хто за, проти, утримався, дякую. Про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня на двадцять п'ятий рік. Анна Володимирівна, будь ласка, з місця можна було.
Зменшення.
До виконавчого комітету Кілійської міської ради надійшло клопотання багатопрофільної лікарні щодо погодження структури на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропонується погодити структуру підприємства двадцять п'ятий рік зі штатною чисельністю триста тридцять чотири одиниці, триста тридцять чотири сімдесят п'ять одиниць з першого січня дві тисячі п'ятого року, яка передбачає скорочення з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року чотири двадцять п'ять вакантних штатних одиниць. А саме, одну ставку лікаря-інтерна з внутрішніх хвороб, ставку біохіміка, спеціаліст вищої немедичної освіти, одну ставку оператора комп'ютерного набору, одну двадцять п'ять ставки бухгалтера без категорії, нуль п'ять ставки старшого касира. Також ввести з першого січня двадцять п'ятого року додаткову штатну одиницю нуль п'ять ставки лікаря-психіатра консультаційно-діагностичного поліклінічного відділення. Враховуючи клопотання лікарні щодо погодження структури, пропонується погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, якщо немає питань? Проти, утримались, дякую. Наступне питання про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису. Не, не уходьте, будь ласка.
А, це моє, да?
Комунальне некомерційне підприємство Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Відповідно до інформації, наданої комунальному некомерційному підприємству, структура та загальна чисельність центру на дві тисячі двадцять п'ятий рік не змінюється та складає сто тридцять чотири двадцять п'ять одиниць.
Дякую. Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Наступне питання про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального підприємства «Житловий сервіс» на двадцять п'ятий рік. Юрій Володимирович, будь ласка.
Без змін. Да, не міняється.
Без змін. Все.
Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, хто за, проти, утрималися. Про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального підприємства Кілійської міської ради Бюро технічної інвентаризації. Юрій Пилипович, будь ласка.
Не міняється на рівні двадцять четвертого року.
Не міняється, без змін. Шановні колеги, хто за те, щоб винести питання на сесію, за, проти, утрималися. Дякую. Наступне про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального підприємства Кілійської міської ради Кілійська друкарня, двадцять п'ятий рік. Юрій Пилипович, без змін.
Не міняється.
Шановні колеги, хто за те, щоб винести питання, за, проти, утрималися. Дякую. Наступне про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального підприємства «Світло», двадцять п'ятий рік. Юрій Пилипович, без змін.
Не міняється на рівні двадцять четвертого року.
Шановні колеги, хто за, проти, утрималися. Дякую. Про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального підприємства «Трудовий архів». Юрій Пилипович, будь ласка.
Без змін.
Без змін по трудовому архіву. Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за, проти, утрималися. Дякую. Про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального підприємства «Добробут Кілія», двадцять п'ятий рік. Юрій Пилипович.
Без змін.
Без змін.
Конфликт тоже, да?
Хто? Да.
А,
Да, заявлений конфлікт інтересів з боку Юрія Пилиповича, тому, шановні колеги, без змін. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Будь ласка, за, проти, утрималися. Дякую. Про виконання рішення Кілійської міської ради від дев'ятого серпня двадцять четвертого року про затвердження тарифів на платні соціальні послуги, які надаються комунальною установою Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік. Яна Михайлівна, будь ласка.
Відповідно до вимог чинного законодавства України, враховуючи положення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради та надану інформацію комунальної установи, управління соціального захисту підготовлений даний проект рішення. Всі послуги надаються комунальною установою згідно державних соціальних стандартів та укладених договорів. Відповідно наданої інформації комунальної установи станом на перше дванадцяте двадцять четвертого року соціальні послуги отримують догляд вдома сто вісімдесят п'ять осіб, консультування сімсот дев'яносто осіб, з них сімсот сімдесят дві особи разове консультування, соціальний супровід тридцять чотири сім'ї, з них чотири сім'ї, в яких виховуються діти, е, сиріти або діти, позбавлені батьківського піклування, представництво інтересів тридцять сім осіб, соціальна профілактика п'ятнадцять осіб, інформування сімсот одинадцять осіб. З числа наданих послуг згідно затверджених тарифів з установлення диференційованої плати залежно від доходу отримувача вісімнадцять осіб, за рахунок отримувача соціальних послуг одна особа, інші за рахунок бюджетних коштів. Загальна сума отриманого доходу від надання соціальних послуг за звітний період становить десять тисяч сімсот п'ятдесят шість дев'яносто вісім Залишок коштів на початок звітного періоду шістнадцять тисяч триста п'ятдесят чотири і десять копійок. Залишок коштів на звітну дату у сумі двадцять сім тисяч сто одинадцять гривень вісім копійок планується направити на покриття видатків, пов'язаних з наданням платних соціальних послуг та надання забезпечення потреб, пов'язаних з функціонуванням комунальної установи. Інформація щодо надання платних соціальних послуг оприлюднена на офіційному веб-сайті Кілійської міської ради. Враховуючи вище зазначене, просимо взяти інформацію до відома та погодити даний проект рішення.
Дякую, Яна Миколаївна. Прошу, шановні колеги, голосувати за винес даного питання на розгляд сесії міської ради. Хто за, проти, утримався. Дякую. Наступне питання про затвердження тарифів на платі соціальні послуги
Як там помилочка, е, е, слово платні не надо, пишуть на соціальні послуги.
на соціальні послуги, які надаються комунальною установою Центру надання соціальних послуг Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Так.
Яна Миколаївна, будь ласка.
Так. Відповідно до вимог статті двадцять вісім Закону України про соціальні послуги, соціальні послуги надаються за рахунок бюджетних коштів з установленої диференційованої плати залежно від доходу отримувача соціальних послуг або за рахунок отримувача соціальних послуг. Керуючись постановою Кабінету міністрів чотириста двадцять вісім про затвердження порядку регулювання тарифів на соціальні послуги зі змінами, якою передбачено, що тарифи на соціальні послуги визначаються надавачами соціальних послуг і затверджуються їх засновником один раз на відповідний рік, на строк, що становить календарний рік, враховуючи клопотання комунальної установи, управлінням підготовлений проект рішення, даний проект рішення, який передбачає затвердження тарифів наступних соціальних послуг: догляд вдома, соціальний супровід, соціальна профілактика, соціальна адаптація, посередництво, медіація, супровід під час інклюзивного навчання, фізичний супровід для осіб з інвалідністю з порушенням зору. Загальна вартість соціальних послуг, а саме догляд вдома, соціальна послуга супровід під час інклюзивного навчання, соціальна послуга фізичного супровіду, які надаються соціальним працівником, у двадцять четвертому році становила гривня десять, е, гривня і десять копійок на хвилину. У двадцять п'ятому році становить, становить гривна тринадцять копійок. Тобто в порівнянні з двадцять четвертим роком збільшилась на три копійки. Вартість інших послуг, які надаються фахівцем соціальної роботи, становитиме у двадцять п'ятому році гривна вісімдесят дві копійки за хвилину, що на двадцять шість копійок більше, ніж у двадцять четвертому році. Збільшення вартості соціальних послуг відбулося у зв'язку зі збільшенням розміру посадових окладів соціального працівника та фахівця із соціальної роботи, що є основними витратами, які включаються до розрахунку визначення тарифу. Внаслідок прийнятого даного рішення комунальна установа Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради очікує наступне прогнозоване надходження коштів за рахунок отримувача соціальних послуг три тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень. У двадцять четвертому році було дві тисячі вісімсот сімдесят чотири дев'яносто одна копійка. З установленням диференційованої плати сімнадцять тисяч сорок гривень. У двадцять четвертому році було тринадцять тисяч чотириста двадцять шість і сімдесят дві копійки. Просимо погодити даний проект рішення.
Е, Є питання, шановні колеги? Що, е, пропоную дане питання винести на розгляд сесії міської ради. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Про надання згоди комунальному некомерційному підприємству Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради на списання спеціалізованого автобуса, мікроавтобуса меддопомога марки РАФ двадцять два нуль тридцять один, реєстраційний номер В Н тридцять два дев'ятнадцять Н А. Анна Володимирівна.
Е, До виконавчого комітету Кілійської міської ради надійшло клопотання Кілійського центру первинної медико-санітарної допомоги щодо надання згоди на списання автомобіля марки РАФ двадцять два нуль тридцять один тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року випуску, що знаходиться на балансі комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги. Відповідно до інформації, наданої керівником комунального некомерційного підприємства, в результаті тривалої інтенсивної експлуатації спеціалізований автобус мікроавтобус меддопомога марки РАФ двадцять два нуль тридцять один виробив свій фізичний ресурс та підлягає списанню, оскільки пове- перебуває в неробочому стані, морально-фізично зношений, непридатний до подальшої експлуатації та ремонт відновлення якого є економічно недоцільним для підприємства, первісна вартість якого складає двадцять п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень, балансова залишкова вартість нуль гривень, сто відсотків, та який має сто відсотків зносу. Відповідно до порядку списання майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, затвердженого рішення Кілійської міської ради від двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, е, до розділу два порядку списання та пункту два два, ем, з метою отримання згоди на списання майна Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги подав до виконавчого комітету відповідні документи, а саме техніко-економічне обґрунтування, відомості про майно, акт інвентаризації майна, акт технічного стану, відомості про наявність обтяжень чи обмежень, копію свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, фотоматеріали, висновок спеціалізованого суб'єкта господарювання. Враховуючи вище викладене, просимо погодити даний проєкт рішення про надання згоди на списання авто та винести його на розгляд сесії.
Скажіть, будь ласка, документація, яка надана, вона відповідає порядку списання, бо це транспортний засіб, там є певні такі відмінності, які е,
Так. Так, звичайно, перевірили все це.
дещо відрізняється від списання основних засобів інших.
Так, згідно порядку всі документи були надані.
Ми надаємо тільки згоду, а вже далі сам заклад е, здійснює списання.
Да.
Вони підготують звіт, а потім нададуть нам.
Нададуть нам на затвердження
Так.
Угу, все зрозуміло.
ради. Так, так.
В проєкті ми це прописали.
Ми зараз надаємо тільки згоду.
Ну, я думаю, що не, не упустили вони цю. Та, там є, та, там, там є певні вимоги щодо саме тра-, транспортних засобів, не, не просто транспортних засобів, а саме транспортного засобу.
На балансі знаходяться документи, так, відомості. Так.
Е, добре, дякую. Е, шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За, проти, утримались.
Дякую. Е, Про надання згоди на передачу виробничого запасу, який перебуває на балансі відділу освіти молодіжної політики Кілійської міської ради на право закладів освіти Кілійської міської ради. Мова йде про Луківлю, сто п'ятдесят вісім, яке було закуплено і передається на кожен заклад освіти, який перебуває і на який отримує всі необхідні документи, перебуває в закладах освіти. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Про звіт в о директора комунального закладу комплексу дитячої юнацької спортивної школи Кілійської міської ради про діяльність комунального закладу комплексу дитячої юнацької спортивної школи Кілійської міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Відповідь.
Ну да. По виконуючий обов'язки директора підходите, да.
Коротко, звіт є на сайті, з ним можна ознайомитись.
А, можу сказати, що заклад працював. О, ні, ні, я пам'ятаю.
Звіт є?
Основне питання були пов'язані з фінансовою діяльністю, також переліком документів, які повинні бути в закладі, і фінансова дисципліна. У нас розроблені як по закону і пов'язано з законом, з, з змінами про публічні закупівлі, розроблено положення, є визначена уповноважена особа, бухгалтер.
Ви не будете проти, якщо я продовжу? Шановні колеги, я прошу акцентувати увагу, що даний звіт обумовлений тим, що до нас звернулася обласна адміністрація стосовно проведення перевірки по всім ДЮСШ Одеської області. Був наданий в листі перелік питань, серед них фінансово-господарська діяльність, також по фінансово-господарській діяльності, виконання вимог трудового законодавства, оплата праці, оплата відряджень, виконання вимог положення про дитячу юнацьку спортивну школу, яка була затверджена постановою Кабінету міністрів України, матеріально-технічна база ДЮСШ і е, діюча мережа і перелік документів, які повинна мати дитяча юнацька спортивна школа. Стосовно цього, на сайті розміщений звіт, достатньо ґрунтовний. Це стосується фінансово-господарської діяльності, там чітко зазначено, відповідно, які нормативні акти вони використовують, які у нас є у прийняті в міській раді, дотримуються вони положення про бухгалтерський облік. Також прописано, скільки коштів було витрачено на всі напрямки діяльності. Положення про дитячу юнацьку спортивну школу, саме основні вимоги також зазначені. Трудове законодавство, виходячи звідти, вони дотримуються при оплаті праці, немає у нас не зафіксовано порушення на цей час. Матеріально-технічна база, яку передано, передано На правах оперативного управління до Кілійської ДЮСШ також доглядається і розширюється у відповідно до роботи даного керівника залучення благодійних внесків та інших можливостей. Все, що стосується організації роботи, збереження у нас напрямки діяльності і існуюча мережа, є певні питання щодо кадрової проблеми, є певні побажання, тому проект рішення буде звучати наступним чином. Визнати роботу керівника, виконуючого обов'язки директора комплексної дитячої спортивної школи задовільною. Йому надається завдання активізувати роботу щодо вирішення кадрових проблем. проблем. На жаль, вони існують, тому що у нас і військовий стан, і також загальна проблема щодо оплати праці. Треба знайти людей, які будуть жити цим, за фактично не отримуючи належне фінансування на свою роботу, вжити заходи щодо проведення діловодства комунального закладу у відповідність до вимог чинного законодавства. Я думаю, що по діловодству у будь-якій інституції є певні проблеми, тому ми рекомендуємо продовжити роботу щодо удосконалення і також здійснювати заходи щодо ефективного використання бюджетних коштів відповідно до вимог законодавства України. Також питання на постійно на контролі. Е, чи будуть питання до зазначеного керівника щодо звітності?
Задовільна, недобра.
Да.
Що задовільна, недобра робота.
Ну, за, ну да, та, там два варіанти.
Робота.
Два.